Консоль запитів. Переходимо в CRM і маркетинг, додаткові обробки, консоль запросів. Два рази натискаємо, відкривається консоль. Перший раз всі ці запроси треба підгрузити із зовнішнього файла. За цим краще звернутися до програмістів. Після того, як один раз ці запроси у вас підтягнуться, достатньо буде просто натискати плюсик і відкриваються всі, які нам доступні. Якщо натискати на кожен з запитів, ми справа будемо бачити, які стовпчики будуть показані. Таким чином ми можемо обирати саме той, який буде потрібен при виконанні якогось завдання, наприклад, від бренд-менеджерів. Доволі часто треба ось такий звіт групи номенклатури. Для того, щоб подивитися, артикул належить до якої папки і в якій підпапці він знаходиться. Відповідно, обираю цей, переходжу в параметри запиту, і мені треба назва торгової марки. Два рази, якщо тут натиснути, можу обрати будь-яку іншу зі списку, наприклад, PopMart. Обираю. Натискаю «Виконати». Таким чином, я бачу артикул, назву, до якої групи він належить, родитель 1, тобто торгова марка PopMart. А родитель – це яка підгрупа, тобто яка лінійка у того чи іншого артикула. Це теж доволі часто треба знати. Якщо мені треба вигрузити, я зберігаю його на комп'ютер, обираю папку, формат і даю назву.